Вітаю! Мене звати Аліса Д'яченко і сьогодні я розповім про головні новини дня. Інформаційна новина. Україна та Франція посилюють співпрацю у сфері стратегічних комунікацій. Сторони обговорили питання стратегічних комунікацій, зокрема виклики й загрози інформаційної війни, яку веде Російська Федерація. Особливу увагу приділили співпраці між двома державами задля збереження ідентичності та захисту культурної спадщини України, яку РФ цілеспрямовано знищує із 2014 року. Як зауважили у МКСК, від початку повномасштабного вторгнення в Україну російських військ Франція відіграє важливу роль у збереженні та захисті української культурної спадщини. У відомстві висловили вдячність парламентарям і народу за підтримку українців у боротьбі за європейські цінності та свободу. Новини політики. Литва виділяє 1 мільйон євро на підтримку євроінтеграції України. Кабінет міністрів Литви схвалив виділення 1 мільйона євро для підтримки євроінтеграційних процесів України. Про це повідомляє «Європейська правда». Раніше повідомлялось, що цього року держава Литви планує передати допомогу Україні ще на 40-50 мільйонів євро. Із них 10 мільйонів євро Литва інвестує у виробництво ракетного безпілотного комплексу «Паляниця» в Україні. Також вона передасть Києву радари, обладнання для розмінування та системи ППО. Новини культури. У Києві 26 жовтня відкривається міжнародний кінофестиваль «Молодість». Як передає Укрінформ, про це повідомляє Державне агентство України з питань кіно. Фільмом відкриттям стане українсько-польська драма «Дві сестри». Фільмом закриттям – ігрова стрічка польського режисера Діамана Коцура, яка має назву «Під вулканом». Крім того, пройде показ фільму «Чужа молитва» Ахтема Сейтаблаєва, який особисто представить сам режисер. Урочиста церемонія відкриття 53-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» відбудеться 26 жовтня о 17:00. Спортивні новини. Харківські спортсмени вибороли Кубок України на змаганнях з фехтування. Про це повідомляють у телеграм-каналі «Харків Спорт Сіті». За даними каналу, 19 та 20 жовтня у Києві відбувся Кубок України з фехтування на шпагах. Харківські спортсмени перемогли у командних змаганнях. Євген Горбачук, Павло Лиманський, Андрій Опанасенко та Богдан Свічкар з команди ШВСМ «Харків» успішно дійшли до фіналу, де зустрілися з ЦСК ЗСУ. До складу клубу Збройних сил України увійшли два харківських фехтувальники – Роман Свічкар та Ян Сич. Також Сич здобув бронзову медаль в особистій першості. У півфіналі харків'янин поступився досвідченому київському шпажисту Ігорю Рейзліну. Погода. Синоптикиня Наталка Діденко повідомила, якою буде погода у середу 23 жовтня.
За її словами, погода в Україні не зазнає суттєвих змін. Проте в західних областях дещо збільшиться хмарність і навіть ймовірні невеликі опади. На сьогодні це все. З вами була Аліса Д'яченко. До нових зустрічей.